Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Чемпіонат України починається цього разу черговий тур 12 у суботу 2 листопада. Одночасно двома матчами: Карпати — Лівий берег і Шахтар — Чорноморець. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, репости — це дуже-дуже придуже важливо. Дякую наперед вам за ці знаки-відзнаки до нашого каналу, до моєї роботи. І я буду починати. Карпати — Лівий берег. Карпати перемогли у львівському дербі у попередньому турі 0-1. Номінально в гостях, адже обидві команди, і Рух, і Карпати, це два львівських клуби, тому я й кажу, львівський дербі вперше відбувся. І в львівському дербі номер 1 виграли Карпати. А в кубковому львівському протистоянні в рамках львівського дербі 2 вже переміг Рух. Тому очні ігри, очні матчі між львівським Рухом і львівськими Карпатами зараз вже налічують рахунок 1-1. Нічия. І от після таких емоційних двох дербі львівські Карпати на стадіоні Україна 2 листопада в суботу приймають новачка прем'єр-ліги Лівий берег. Так, Карпати можна в цьому сезоні умовно рахувати новачком. Чому? Тому що Карпати колись то дуже багато сезонів відіграли у прем'єр-лізі, і якщо на протязі всієї історії, то неправильно буде рахувати Карпати новачком. Карпати просто повернулися до прем'єр-ліги, і я цьому радий. Я скажу, я також радий, що БК дають високий коефіцієнт на перемогу Карпат. Тому що я ще коли не було в лінії цього матчу, Я думав, що вище, ніж 1,5, ну, максимум 1,55 на перемогу Карпат проти лівого берега не буде. А тут заглядаю ось тільки но що. 1,84. Можливо, букмекери враховують дуже два важких матчі проти Руха. Можливо, тут в деякій мірі можна з ними погодитись, але дуже чудова лавка за запасних гравців у львівських Карпат. І взагалі команда мені подобається. Я радий, що Карпати повернулися у прем'єр-лігу. Перемога Карпат над лівим берегом 1,84. Навіть і до ворожки не йди. Це у мене був цей варіант прогнозу заготовлений наперед, і ще навіть коли і не було в лінії відкрито параметри в БК. Але я вирішив ще тоді заздалегідь, що якщо буде невисокий коефіцієнт на перемогу Карпат, то я візьму перемогу Карпат і тотал більше 1,5. Тобто 2-0, 2-1. От такий рахунок. Ну, знаєте, якщо буде 3-1 або 3-0, я буду не проти і навіть не здивуюсь цьому. Тому мінімальний рахунок, який я очікую ось в цьому матчі, 2-0, 2-1. І більше навіть. На користь Карпат, звісно. А мій прогноз, я сказав, перемога Карпат 1,84. Не забуваємо підписуватись, друзі. Все дуже просто, бачите? Все велике дуже просто. Треба його просто плекати і забрати. Дякую вам за підтримку. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо. Також дякую вам за перегляди і увагу до нашого каналу. І в ці нелегкі часи я хочу побажати всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дякую, що ви зі мною вже багато років на мастер-класі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! До зустрічі, вдачі всім і успіхів! Па-па!